Треба відмітити, що в даному випадку президент Трамп діє в тому числі на наші спільні інтереси. Тиск на Європейський Союз призведе до збільшення наступного пакету військової допомоги до безпрецедентної цифри в шість мільярдів євро. Зараз його розглядає Європейський Союз. Я неодноразово казав, що втрата цих рубежів і заход ворога в центральну Україну – це буде величезна поразка і військова, і політична для України, і інформаційна. І це потрібно уникнути. Якщо керувати так, як керували сто десятою бригадою Великій Новосілці, не ко-, е, вище командування, тактична група, ОТУ, ОСУВ. Якщо так командувати, то втримати не можна нічого. А якщо діяти з розумом, так от як була проведена операція в Піщаному, то тоді ворога можна зупинити і, і зберегти Покровськ.